Я Олексій, і ви на ZinchukPodcast. Слава Україні! Героям слава! Друзі, сьогодні ми з вами будемо говорити про те, що, чесно кажучи, я навіть не вірю, що таке можна спокійно пережити. Тема проста і водночас страшна. Андрій Парубій. Людина, яку можна любити, можна критикувати, але точно не можна було ігнорувати. Петиція на сайті президента про присвоєння йому звання Героя України зібрала 25 тисяч підписів. Це той мінімум, який дає сигнал Банковій. Гей, народ вимагає, народ хоче, народ відчуває. І от тут починається найцікавіше. Чи піде на це президент Зеленський, чи вийде він до людей, чи скаже «так, Парубій – герой, ми визнаємо це», чи, як завжди, сховається за Єрмака, за купу менеджерів, за кротів, які тільки й думають, як би ще один потік прикрити. Бля, мене реально вкурвило, що на похороні Парубія не було нікого з Офісу президента. Нікого. Як так? Людина такого масштабу, світова політика його знала, він був символом парламенту, символом національної боротьби. І що ми бачимо? Голова Верховної Ради Стефанчук там був, деякі депутати були, але Банкова нуль. Нуль, бляха. І отут я задаю питання вам, глядачі, чому так? Відповідь може бути дуже проста і одночасно дуже гнила. Вони бояться. Бояться людей, бояться реакції, бояться, що якщо з'явиться хтось із Зеленського кагалу, то там будуть не просто вигуки ганьба. Там реально могло б статися друге поховання. Настрій людей настільки кипів, що будь-яке криве слово і понеслося б, слава Богу, що не приїхав Єрмак, бо, чесно, я впевнений, ми мали б подвійні похорони. Це факт, народ не пробачає цинізму. А тепер дивимося далі. Чому петиція зібрала 25 тисяч підписів так швидко? Бо люди реально вважають, що Парубій заслуговує на це звання. А чому влада робила все, щоб ці голоси розтягнути? Ви знаєте, що одночасно було зареєстровано з десяток петицій на різних сайтах. На сайті президента, у Кабміні, у Верховній Раді. Це спеціально зробили, щоб розпорошити голоси, щоб жодна з них не зібрала мінімум. Але люди зібралися, підказали одне одному, та ось цю підписуємо. І пішло. Народ показав, що може об'єднатися, а влада показала, що може тільки боятися. Крот на кроті, зелені скоро будуть червоними, бо це вже пахне не демократією, а страхом перед власним народом. Я не можу не згадати, як 95-й квартал знущався з Парубія. Ви пам'ятаєте ті жарти? Про заїкання, про його мову. Це ж було цинічне, чорне глузування. Знаєте, можна сміятися з політики, можна сміятися з його дій, з його голосувань, але сміятися з фізичної вади?
Це дно. Це не гумор, це цинізм найвищої проби. І головне, Зеленський, який тоді був керівником 95-го кварталу, ніколи не вибачився. Ніколи. Більше того, навіть після смерті Парубія – тиша. І отут питання. Як тепер Зеленський може підписати указ про Героя України? Це буде виглядати як насмішка. Він 10 років знущався, а тепер раптом герой? Народ це бачить, друзі. Народ це розуміє. А тепер друга риторична петля. Чому вбивцю знайшли так швидко? Ось тут я хочу, щоб ви включили критичне мислення. Зазвичай у нас розслідування тягнеться місяцями, роками. Тільки не тут. Тут раз, два, три, і вбивця є. Сільников, ім'я, прізвище, мотиви, навіть історія з боргами, з аліментами. Все красиво, як у серіалі «Слідство ведуть кроти». І в мене питання, чи не занадто це все швидко і занадто зручно? Бо коли занадто швидко знаходять ідеального вбивцю, це завжди підозріло. І не тільки я так думаю. Люди в коментарях пишуть, а може він просто зручний цап відбувайло? А може це ширма, а справжні організатори десь зовсім в іншому місці? І от ми підходимо до головного. Історія не починається з Парубія. Це історія, яка тягнеться 100 років. Москва завжди била по українських лідерах: Петлюра, Коновалець, Шухевич, Бандера. Список можна продовжувати. І тепер Парубій. Це концептуальний підхід Москви. Вони не стріляють по всіх підряд. Вони вибирають символів, бо вбивство символа дає більше, ніж вбивство солдата. Вони хочуть посіяти страх. Вони хочуть показати, ми дістанемо будь-кого. І отут питання, чому Україна не може захистити своїх лідерів? Чому за 100 років у нас одні і ті ж сценарії? Тому що серед нас завжди були кроти. Свої рідні, зелені, які скоро стають червоними. Вони або працюють на Москву, або бояться Москви, або роблять вигляд, що нічого не бачать. Я хочу вам нагадати, як вбивали наших провідників. 1926 рік. У Парижі вбивають Петлюру. Агент НКВД. Постріл. І немає людини. 1938 рік. У Роттердамі вбивають Коновальця. Хто організатор? Судоплатов, майбутній генерал КДБ. 1950 рік. У Львові вбивають Шухевича. Операція НКВД. 1959 рік. У Мюнхені вбивають Бандеру. Хто? Агент КДБ Богдан Сташинський зі спеціальною зброєю. І тепер 2024 рік – Львів. Вбивають Парубія, і знову слід веде до Москви. Це не випадковість, це система, це історія, яка повторюється, а ми знову робимо вигляд, що ой, знайшли вбивцю, все окей. Ні, друзі, не окей, це не просто кримінал, це політичний терор. А тепер ще один виток петлі – Зеленський, його роль. Бо коли ми говоримо про Парубія, ми говоримо не тільки про людину, ми говоримо про те, як влада ставиться до своїх.
І тут все просто. Зеленський боїться тих, хто сильніший за нього морально. Він боїться героїв, бо герой нагадує, що справжня влада – це жертовність, а не кешбек. Герой нагадує, що справжній лідер – це готовність іти до кінця, а не сидіти на дачі Хрущова в той час, коли сержант Журавель стікає кров'ю в сірій зоні. Ви пам'ятаєте ту історію? Спецназ готовий рятувати, а наказ із Банкової не йти, бо переговори з Путіним. І Журавель помирає. Ось вам справжнє обличчя Верховного. І після цього ми маємо ще дивуватися, чому він не прийшов на похорон Парубія. Це ж логічно. Він не там, де герої, він там, де кешбек. І знаєте, що найсумніше? Народ все це бачить. Народ не дурний. Народ розуміє, що Парубій – це символ. Символ боротьби, символ мови, символ декомунізації. Він провів через Раду закони про українську мову, про декомунізацію, про європейський курс. Він зробив те, що багато хто навіть не наважувався робити. А Зеленський, він досі не може вирішити, чи герой це чи ні, але народ уже вирішив. Народ уже дав Парубію звання Героя України, бо героїв визначає не указ, а пам'ять. І ця пам'ять сильніша за будь-яку Банкову. Давайте тепер ще один виток. Чому так швидко все організували з вбивцею? Бо треба було зняти напругу. Бо якби розслідування тягнулося, народ почав би ставити питання: а може, це ваші кроти допустили? А може, це ваші менеджери проїдбали безпеку? А може, це ваші схеми відкрили двері ФСБ? І щоб цього не було, треба було швидко знайти зручного Сільникова, чувака з боргами, з аліментами, з жадобою до грошей. Ідеальний персонаж. Бля, так і бачу, як у кабінетах Банкової пишуть сценарій. У нас є такий, то давайте його. Бо народ треба заспокоїти, народ треба відволікти, але народ не дурний, народ бачить. Я не хочу, щоб цей подкаст звучав як похоронний марш. Ні, це має звучати як виклик. Друзі, ми маємо пам'ятати, Москва завжди била по наших лідерах, але найбільший удар завжди завдають не вони, а наші кроти. Ті, хто всередині, ті, хто мовчить, коли треба говорити, ті, хто сидить у кабінетах і думає, як би ще один кешбек провернути, ті, хто на похорон не прийшов, бо боялися, бо знали, що народ не пробачить. І от тепер моє головне питання до вас, глядачі. Як ви думаєте, чому Зеленський досі не підписав указ про Героя України для Парубія? Чому досі тиша? Пишіть у коментарях, напишіть «правда», якщо ви вважаєте, що це страх. Напишіть «BS», якщо ви думаєте, що це випадковість. Але я скажу прямо, це страх. Вони бояться героїв, бо герой – це дзеркало. Дзеркало, в якому видно всю їхню нікчемність. Я Олексій, і ви на ZinchukPodcast. Парубій уже герой, бо так вирішив народ, бо так вирішила історія. І ніякий крот із Банкової цього не змінить.